Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Одного разу до Ісуса Христа приступив один багатий юнак і поставив дуже цікаве запитання. Учителю, що доброго маю чинити, щоби мати життя вічне? Питання, яке хвилювало цього юнака, до сьогодні хвилює дуже багатьох людей у цілому світі. Адже кожна людина, яка живе на цьому світі, неминуче стикається з однією правдою. А ця правда є та, що наше життя на цій землі не є вічним. Ми живемо кілька десятків років, багато чого робимо, і доброго, і поганого, можемо здобути великі багатства, гроші, людську славу. Але приходить та хвилина смерті, і ми змушені все це залишити, залишити все те, що зробили і що здобули. Наше тіло йде в землю, де руйнується і знищується, але душа переставляється до вічності. І тому тут дуже є важливо заслужити собі оце вічне життя у Царстві Божому. Тому майже кожна людина рано чи пізно ставить собі, своїм рідним, друзям, священникові, а дуже часто у храмі, на молитві перед Богом таке ж саме запитання: що доброго маю чинити, щоби осягнути оце вічне життя? І ми можемо похвалити цього євангельського юнака, що він, будучи ще таким молодим, вже почав цікавитися такими запитаннями і думати про вічність. Без сумніву, ми можемо сказати, що це вічне життя у Царстві Божому осягне тільки та людина, яка праведно прожила своє земне життя, любила Господа Бога, свого ближнього, старалася робити добро, дотримувалася Божих заповідей. Христос, відповідаючи на цього, на запитання цього євангельського юнака, каже такі слова: «Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір і люби ближнього свого, як себе самого». Проте юнак відповідає: все це я зберіг із малку, чого мені іще бракує? Дуже часто, дорогі брати і сестри, багатьом із нас так само здається, що нам іще чогось бракує у духовному житті. Адже якщо ми є християни, ходимо до церкви, приступаємо до святого причастя, молимося, любимо Господа Бога, то ми так само можемо сміло поставити себе самих на місце цього юнака. Адже кожен із нас може так само сказати: та я так само нікого не вбив, нічого не вкрав, не зробив ніякого перелюбу, стараюся поважати своїх батьків, виконую Божі заповіді. Чого ж мені іще бракує?
На протязі всієї світової історії люди помирали завжди і помирають до сьогодні. Причому помирають великі люди, багаті люди, впливові, які здобували дуже часто цілий світ. І сьогодні помирають міністри, президенти, банкіри, музиканти, науковці, художники, актори. Більше того, помирають папи римські, єпископи, священники, монахи, монахині. Всі ці люди так само виконували всі заповіді Божі, можливо, так само бездоганно. Але проте ми не можемо гарантувати, що всі вони осягнули те вічне життя. Зрозуміємо одну істину, що тут на землі ми можемо бути якими завгодно праведними, багатими, якими завгодно добрими, але Господь Бог бачить наше серце. І цьому євангельському юнакові Христос відповідає: якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Цим реченням Христос промовляє до серця цього юнака. Так, хлопець дотримувався тих Божих заповідей, які стосуються любові до ближнього. Він справді нікого не вбив, нічого не вкрав, нікого не обмовив. Але то стоїть питання інше, наскільки сильно він любить Господа Бога. Чи ладний він пожертвувати всім своїм життям заради своїм багатством, маєтками, заради любові до Бога, заради любові до Христа? В Євангелії від Луки до Христа так само приходили люди, які хотіли йти за ним. І Христос їм каже: лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови преклонити. Христос каже кожному із нас: ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого. Євангеліє від Луки, дев'ята глава. Ми мусимо зрозуміти те, що будь-яка людина не зможе слідувати за Христом. Якщо ми є християни, якщо, якщо ми живемо з Богом, ми маємо вміти посвячувати все своє життя, а найголовніше все своє серце Богові, не залишаючи нічого для себе. Повірте, що самих наших молитов, милостинь, постів, а навіть наших добрих вчинків, нашого дотримання Божих заповідей може бути замало для того, щоб осягнути життя вічне. Каже Христос у Євангелії: коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка ваша заслуга? І грішники те саме чинять. Тобто бачимо, що навіть коли ми любимо наших близьких і чинимо їм добро, це ще не означає, що ми здобудемо вічність. Відомий майстер-лучник організував змагання серед своїх учнів, щоб оцінити рівень їхньої підготовки. На одному із дерев він повісив диск із червоним кружальцем посередині. Далеко на другому кінці галявини провели лінію, за якою стали змагальники. Один із хлопців виступив перший, бажаючи показати свою відвагу. Він уже приготувався стріляти, але вчитель запитав: чи ти бачиш ті великі дерева, що нас оточують? Так, учителю, чудово бачу їх.
«Ти ще не готовий», – сказав майстер. Всі учасники один за одним брали луки і готувалися випустити стріли, та кожного разу вчитель ставив їм запитання і вислуховував відповідь, а опісля повертав їх на місце, кажучи, що вони ще не готові. В кінці вийшов наймолодший з учнів, натягнув лук і завмер поглядом, тупившись перед собою. «Чи ти бачиш птахів, що летять?» – спитав учитель. «Ні, не бачу їх». «Чи ти бачиш дерево, на якому висить щит?» «Ні, не бачу». Всі учні почали насміхатися з нього, та вчитель вгамував їх і спокійно спитав хлопця: «Скажи мені, що ти бачиш?» «Бачу червоне кружальце», – відповів хлопчина. «Чудово, можеш стріляти», – сказав учитель. Стріла прошила повітря і, здригаючись, зупинилася посередині червоного кружальця, намальованого на дерев'яному щиті. На сьогоднішнє питання, мені здається, цілком і повністю відповідає апостол Павло у посланні до Коринтян. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любови, я був би немов мідь дзвінка або кимвали звучні. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переносити, але не мав любови, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби дав моє тіло на спалення, але не мав любови, я не мав би ніякої користи. Перше послання до Коринтян, тринадцята глава. Тобто бачимо, що насправді тільки любов є виконанням закону. І чого бракувало цьому євангельському юнакові, так це любові до Бога і до ближнього. І дарма, що він виконував усі заповіді Господні бездоганно. Без любові це не має ніякого значення. Те ж саме роблять і грішники, і нічого особливого у тому немає. Цим він не осягнув вічність. Тому якщо ми любимо Бога, то маємо виконувати заповіді з любові до Бога, єднатися із Христом, йти за Ним, все своє життя узгоджувати із Божою волею, нічого не залишаючи собі. А якщо ми кажемо: «Добре, Боже, тут я тебе слухаю, а тут ні, вибач, я не можу», то таке виконання Божих заповідей не має ніякого значення. Ми подібні до тих, які поклали руку на плуг і озираються назад. Це свого роду фарисейство. Згадайте фарисея із притчі, який так само виконував усі Божі заповіді бездоганно. Постив двічі на тиждень, давав милостиню, але разом із тим осуджував свого ближнього, того нещасного грішного митаря. Тому відповідь на питання, що доброго маю чинити, щоб осягнути життя вічне, є одна – любити Бога і свого ближнього. І тому сьогодні запитаємо і ми самі себе, а наскільки сильно я люблю Бога? Чи ладний я пожертвувати всім для Бога? Чи приймаю я Божу волю у своєму житті? А можливо, я бунтуюся проти Бога? Що доброго я зробив? І чи те, що я зробив, було зроблено з любові? А може просто так, бо так потрібно? Проекзаменуймо свою совість, а тоді самі побачимо, чого нам іще бракує. Слава Ісусу Христу!